Так, по кухнях, по кухнях ми саме швидше обробляємо клієнта. Що це означає? Що кухню ви отримаєте будь-якого кольору, яку бачите на картинці, до шести днів. Ну, добре, максимум до десяти днів. Авансу не треба нам, ми передоплати не беремо. Оплата після отримання. Просто напишіть плюсик, кого цікавить кухня любого розміру. От, розмір може бути любий. Кутова, пряма, стільниця тридцять вісім міліметрів, двадцять вісім міліметрів. Дверки, фасади можуть бути фарбовані, плівочні. Е, ручки йдуть на дотяг, ну, на дотяжках дверки відкриваються, закриваються. Є бюджетний варіант кухонь, е, ну, дешевий, середній, дорожчий. Кому треба, кажу, до десяти днів кухню чекаєте, оплата після отримання, в любе місто України ми відправляємо. Так що подумайте собі. Кого цікавить кухня, ставте плюсик, окей? Подумайте собі і все. І ми на зв'язку. Все, па. Але пишіть розмір свій. Наприклад, мене цікавить кухня там два десять на метр п'ятдесят. Чик, і ми зразу ціну написали. Щоб ви не тратили свій час, окей? Все, дякую, па.